Є райський куточок на нашій планеті. Його видно з космосу. Глянь в інтернеті. Там гори красиві, річки й поля. Там чорна й родюча доволі земля, степи й лани, долини й кручі, садки неймовірні, чарівні й квітучі. Там протікає могутній Дніпро. Здебільшого в людях панує добро. Там соловейко дзвінко співає, лелека потомство своє доглядає. Цей райський куточок — українська земля, незалежна держава, батьківщина моя.
Край наш незламний і дуже терплячий, війною змордований, але не тремтячий, з народом, що любить свою батьківщину, з героями, що захищають країну, і з молоддю дітьми, що гімн прославляють, і синьо-жовтий до неба здіймають, з бійцями, що нині воюють в окопах, і з тими, хто йде по задимлених тропах, хто не шкодує здоров'я й життя, щоб мирне було у нас всіх майбуття. Це райський куточок, миліший з усіх. Хто його ображатиме, матиме гріх. Державу свою, незалежну й єдину, славити маємо кожну хвилину. І гасло, що ворога дуже дратує, промовляти частіше, нехай він лютує. Кожен із нас ті слова пам'ятає і нашу країну завжди прославляє. І щиро скажу я на всю країну, я горда, що маю таку батьківщину.